Виставка-конкурс котів «Міс-кіс» в Ужгороді пройшла вже в двадцять перше. Традиційно її провели в ПАДІЮНі, адже саме цей заклад є її постійним організатором. Цьогоріч за звання кращого і найкрасивішого кота змагалися більше тридцяти чотирилапих. Обирали переможців у традиційних чотирьох категоріях.
Це чотири номінації у нас. Чотири номінації – це безпородні, юніори, породисні короткошерстні, породисні довгошерстні. І також ми призи – це гран-прі і приз глядацьких симпатій. Ми також нагороджуємо. Це наші глядачі обирають, це на, вони голосують, голосування проводиться по квітках, по запрошенню. От у нас є скринька для голосування, де можна свого улюблениця занести за номерком, де, де і проголосується.
Усіх котів оцінювало кваліфіковане журі на чолі з професійним ветеринаром. Гран-прі цьогоріч отримав кіт породи Девон Рекс із кличкою Корова. Власниця кота Валентина Фомішкіна наголошує, що коти цієї рідкісної для України породи дуже грайливі, люблять увагу і дружелюбні до всіх людей. Корова не вживає котячого корму, їсть тільки здорову їжу – каші, м'ясо, молоко та інші продукти.
Это где-то близко к сфинксу, да, то есть можно увидеть, что он по форме сфинкса, но с шерстью. Шерсть у него кучерявая. Часто вопрос, стрижем ли мы его? Нет, мы его не стрижем. Он кучерявенький, говорят, его, ну, то есть его надо часто мыть. Если раз в неделю его мыть, то у него будет все время кучерявая-кучерявая шерсть. А вообще он очень добрый, на самом деле, очень разговорчивый, все время подвижный, ну, то есть он любит э, попрыгать, кстати, он такой очень прыгучий, он любит на шкафах пожить, там обычно спит на шкафах.
Всім учасникам конкурсу організатори вручили символічні подарунки. А от головні переможці отримали чимало сюрпризів для домашніх улюбленців. Серед них і котячі меблі, й іграшки, і запаси корму.